Autopark, місто Київ, Сумська два. В наявності у нас з'явилася така от Audi A чотири, дві тисячі перший рік, один і вісім турбо на автоматичній коробці передач. По кузову автомобіль в максимально збереженому стані, немає ніяких взагалі недоліків або косяків. Омивачі фар, противотуманні фари по бамперу, шістнадцять легкосплавні диски по задній частині також ніяких недоліків немає. Присутній у нас двохствольний вихлоп, чорний шкіряний салон в ідеальному стані, підлокітник для задніх пасажирів, стеля без зауважень, карти дверей також без якихось нарікань. Комбінований у нас салон іде з двох кольорів, карти дверей та торпеда синього, сидіння чорного кольору, передні сидіння з підтримкою, мультикермо, круїз-контроль, по центральній консолі штатна мультимедіа та клімат-контроль. Також присутні підігріви передніх сидінь. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, чекаємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія «Автопарк». Нагадую, ви можете придбати це авто як за готівку, так і в кредит або лізинг. Тому звертайтеся.